Всім сьогодні здравствуйте, всім привіт. Сьогодні ми будемо розглядати сайт GLOBUS. На цьому сайті я вже досить довго заробляю. Ми перейдемо в вкладку фінанси, я вам покажу баланс. Бачите, 23 центи. Всі ці гроші я заробив на телефоні. Цей сайт є теж доларний. В моїх попередніх відео я розказував про теж доларні сайти, яких я заробляю і пропонував вам. Так що переходьте на ссылка, буде в описанні. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Ось я розкажу про цей сайт. Сайт GLOBUS має таких кілька вкладок, як команда. Тобто ви запрошуєте людей і вони стають вашою командою. То у мене один чоловік, як бачите, вже реєстрація в сьомому місці. Ось ми помаленьку заробляємо. Ну, кажу, я більше заробіток йде з телефону. Статистика команди, як бачите, спонсори. Це є та людина, яка вас запрошує або вона запросила мене. Беремо вкладку фінанси, дохід. Ви бачите, що падає дохід. Це падає з телефону по 0,075 долар, 40 долар, спокійно вводиться. Ну, це є вкладка ваші дані, тобто ваше налаштування. Ну, тут ще є вкладка налаштування, тобто ви техніка безпеки вже, коли контроль IP, IP-адрес, авторизація, все, що треба і має бути. Переходимо в вкладку «Завантажити». Ви бачите, щоб заробляти, вам потрібно скачати програмку на Windows 7, 8 і 10. Ви скачуєте, скачати. Ну і ще є для Windows XP, у кого застарілий Windows, то міняйте ліпше на 7, бо на ньому краще йде більш реклам. І на Android. Ну, на Android ще краще йде, так що вставляйте на свій телефон, реклами приходять. Це я вам кажу, бо я на ньому заробляю і мені дуже багато реклам приходить. Так що скачуйте їх і заробляйте. Ну, це інформація, це вже як за вашим бажанням, ви собі читаєте цю інформацію і заробляєте на ньому. Ось переходимо в вкладку профіль. Тобто це і ваші його персональні дані, ви там заповнюєте їх і тут пишете. Ви їх заповнюєте, ці свої дані, і вам буде приходити більше завдань. Ось таким був цей сайт, непоганим, тобто він є не досить класний. Кажу, я на ньому заробляю і вам пропоную, так що долучайтеся в мою команду і будемо заробляти разом. Тому всім дякую, всім до побачення, до нових зустрічей.